Kma ua понад 10 років є офіційним представником компанії Cormak в Україні. Спільно ми експортуємо деревообробне, металообробне та спеціалізоване обладнання, що вирізняється своєю надійністю. Адже Cormak – це польська компанія з більш ніж 20-річним досвідом, яка стала лідером у Європі. Кожен продукт Cormak проходить багатоступеневу перевірку якості від виготовлення окремих компонентів до суворого тестування на кінцевому етапі, досягаючи високих стандартів та вимог, що забезпечують відмінну якість та довговічність усієї своєї продукції. Завдяки партнерству з Cormak Kma ua пропонує українським замовникам доступ до широкого асортименту якісного обладнання, що відповідає європейським стандартам. Обираючи Kma ua, ви отримуєте надійність, професійний підхід та перевірені часом рішення для розвитку вашого бізнесу. Kma ua, ми готові полегшити вам життя.